Так ми загружаємо сівалку сульфат амонієм, відрами. Беги стоять в прицепі зіловському. Такий вітер великий сьогодні. Як ви бачите, у мене ззаді на сівалці немає ні борінок, ні труби пригортача. Земля така м'яка, топка, трактор тоне крепко. Сівалка, як ви бачите самі, заривається глибоко, сильно ще топко. Хоча вже сьогодні двадцять четверте квітня, ой, квітня, березня, вибачаюся. А земля ще геть топка. Ну, воно щось на дощ собирається. Потім я його борони надіну і буду боронувати. Бо тому що ці ось сліди, де остаються після сівалки, він один слід. Він ось, як ви бачите, сильно вжатий. І це ж тут швидко появляться тріщини. І буде воно іспарятися. Ну, будемо надіятися, що дощик піде з дня на день. Хлопці молодці, допомагають.